У Полтаві триває поточний та капітальний ремонт доріг. Найближчим часом завершиться відновлення проїжджої частини по вулиці Рози Люксембург. Останній рік вона була майже непроїзною через величезні ями. Сьогодні ж тут вже оновлено зливоприймальні колодязі, піднято люки, встановлено бордюри. Далі ремонт покриття проїжджої частини, заїзних кишень і в'їздів. Загалом міська рада виділила понад сто шістдесят мільйонів гривень для ремонту полтавських доріг. Тож незабаром капітально відреставрують ще кілька вулиць.
Ми повністю зробимо капітальний ремонт всієї вулиці Великотирнівської. Ми повністю в цьому році зробимо капітальний ремонт Шолом, Шолома Алейхема вулиці, Сковороди вулиці, Козака вулиці. Ми в цьому році, я вже повторююся, в цьому році виділили понад сто шістдесят мільйонів на ремонт доріг. На сьогоднішній день використано, ще не використано і тридцять мільйонів. Уявляєте собі, якщо сьогодні ми використали тридцять мільйонів, а ще в нас залишилося сто тридцять мільйонів, то я думаю, ми зробимо в цьому році дуже багато доріг. І саме головне сьогодні, якби тільки держава наші кошти не заморозила, так як це було в минулому році і позаминулому році.
Капітальний ремонт – запорука того, що оновлена дорога прослужить багато років, розповідають працівники, які відновлюють вулиці. І, звичайно, капітальний ремонт набагато кращий за поточний, тобто ямковий.
Поточний ремонт в себе включає ямковий ремонт, ну, такі, тобто ліквідація тріщин, невеличких ям. А капітальний ремонт – це тобто повністю перестеляється нове, нове покриття.
Міський голова хід виконання ремонтних робіт контролює особисто. Дорожники звітують щодня, адже обсяг робіт дійсно великий і вони мають бути виконані якісно та у відповідні терміни. Відновлює дороги комунальне підприємство «Міська шляхово-експлуатаційна дільниця» та полтавський субпідрядник, який пройшов усі необхідні тендерні процедури. Цього року привести до ладу також планують Кам'янку по вулиці Першотравнева та дорогу до Червоного шляху. Незабаром капітальний ремонт чекає і на вулицю Маршала Бірюзова.